На лівій руці 7100, а? Як вам? А якби на двох? Це що, 14? Ну що, go. Я би навіть, знаєте, що б тут зробив? Я б, напевно, поставив. Ну, дуже повільно крутиться башта. Дуже повільно. Можливо, потрібно пограти в такій збірці. Мені, наприклад, не вистачає, дуже повільно ворочиться башта. Дуже некомфортно. Ой, я навіть не знаю. Справа там мене будуть сверлить. Та й зліва, певно, що будуть сверлить. Блін, на той фланг би також їхати. Бо тут я нічого, напевно, що не зроблю, тому що гармата опускатися не буде. Ще танк високий, ну не знаю, може щось і зможу тут зробити. Так, друзі, ще раз вам дякую за донатський, за онлайн стабільний, прям стабільний, високий. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати наші стріми. У нас тут доволі, ну, намагаємося цікавий контент робити. Здорово, маленький. Що там? Ля кумулі, а? Фаза мені кумулем, да? На тобі туди. Ля, який цей на фазі, да? Наглий такий нахаба. Нахабка таке, що я вам. О, лінк. Для тебе додатковими гарматами дав 160. Ну і тим цим самим я поновив йому збитий каток. Або не поновив. Ну, принаймні 160 додатково я йому ще зніс, якби. А це, ну, доволі немало так. Ля, куди я йому там пробив, я не знаю. Кум, у нас справа танки. Блін, і тут немає як покинуть. І там уже прям у нас дуже погано все. Мавшин, що ти робиш? Не заважай діду сьомому, він і так страждає на своєму танку. На маленький їв. Фазу танканули, кумуль.
Угу, 803 вже не танканули кому. На маленький їв. Ну, я прекрасно розумію, друзі, чудово розумію, що я граю з дев'ятками, і тут можна накидувати, і потрібно накидувати цей демедж. Тому якби 3300 це нормально, но не супер. 3700. Но супер, тому що ось. Ці мої старання, намагання, хочеться якісь, ну, не знаю, гарні катки вам показувати в своєму виконанні. Зарядилась додатково у нас гармата. Тримай їх там, кум, якщо що, ти кричи. Ну, я його так не проб'ю. Твою мать. Ну, 157 я йому знов зніс. Я просто їбландій, блядь, я міг йому дати більше. Йопа мать, 5К. Ну, це нормально, нормально. Ах, кумоль, каток жер падла. Кум, у мене тут габела. Ля ти падла. Додатково ми йому там ще. <laughs> Кум, спасай. Красава. Ля, тут що коїться? На маленький мій їж. 6600 демеджа, друзі, 6600. А, це пиздець. 6600 домашки, друзяки. Як вам, бля? Та ще його, да? На, поклав в НЛДху. 700 кум.
Хорош.
<laughs> Це, напевно, буде прям гарний бій.
Не влучив. Но мене ш'ють. Ну все. Ну 7100. 7100. Це піздець. 7100! Блять, треба зробити вирізку з цього поєдинку. Блять, 7100. Це пиздець. Ти ще й 5 кілів наколотив, красавчик. Ну, йопа мать, 7100. На лівій руці 7100, а? Як вам? А якби на двох? Це що, 14? Блять, кум виконав це дебільне ЛБЗ на основний калібр. Це пиздець. Ви бачили цю хрінь, блять? 7100! О, ну я не знаю. 7100. Я не можу це не сфотографувати, друзі. Ну, для мене це прям гарний бій, друзі. Це дуже гарний бій для мене. Історичний стрім. Я не знаю, історичний, не історичний, але 7100 прям я точно не завжди давав. Максимальне, що я взагалі накидав, це близько 8 тисяч. Ось мої досягнення, друже. При втраті руці я просів тільки по рейтингу, і то там не набагато. У мене було 6311, щось таке. Ну, можливо, я по демеджу чуть-чуть просів.